Хочу прочитати пару текстів Божого Слова, і у нас буде дуже важлива молитва така, дуже щира, дуже необхідна для нас. І ми співали таку чудову пісню. Я дуже дякую Богу за слово, яке було сказане. Ісус Господь, Він той, який страждав, який сумував, який повністю все, що ми відчуваємо в своєму житті, Ісус відчував. І Він може допомогти всім тим, хто сьогодні відчуває стреси, страждання, депресії, хвороби, спокуси. Він всі ці питання вже як досвідчений. Він знає, що це таке, і Він допомагає нам. І таку пісню ми проспівали. Моя побєда, перемога моя. А у нас є, у нас є боротьба. В чому нам потрібна перемога? Для тебе сьогодні, для кожного з нас. В чому мені потрібна перемога сьогодні? Якщо я борюся, якщо я намагаюся, при, до, прикладаю зусилля, до чого, в чому мені потрібна перемога? Навіть не треба мені, мені сказати. Я питаю, щоб ми усвідомили собі, в чому твоя перемога потрібна? Боротьба, суть боротьби. Так, я чую, дехто вже говорить, в гріху треба перемога. То, та, та в гріху не то, що перемога, на, іменуватися не може такого в нашому житті. Всі зразу такі духовні, зразу про, про гріх. А про хворобу нема боротьби в тебе? Перемога треба тобі в, бор, в, в хворобі? Над хворобою, да, перемога потрібна, потрібна чи ні? А можливо, ще в чомусь є боротьба в тебе. І ти якось сам, сам ну, в собі, сам в своїх переживаннях, в страхах своїх, в безнадьозі своїй, в якихось, от про що ми чули сьогодні, так багато засмучує людей внутрішня боротьба, в якій ніби ти сам, але ми не тільки співаємо, це так є. Моя перемога, моя побєда в Господі в Ісусі Христі. Якщо ти в боротьбі, якщо у тебе немає сил, то знай, що Ісус, Він для того прийшов, щоб бути твоєю силою, щоб бути твоєю перемогою, щоб бути зціленням твоїм, щоб бути просвітленням твоїм. І я прочитаю тільки, думаю про одну подію, їх дуже багато в Божому Слові описано. Я тільки одну подію хочу прочитати для підбадьорення, для натхнення нашого, для молитви, яку ми будемо звершувати, звертатися будемо до Ісуса.
Хтось вірить, що Ісус тут є посеред нас? Скажи, Ісус посеред нас. Ісус посеред нас. Не просто ми якісь там поклони е, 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 чолобітні, як то кажуть, чолобітні віддаємо. Ми до Ісуса звертаємося, який посеред нас. Так от я прочитаю про Ісуса. Це Євангеліє від Луки в кожному, і в Марка, і в Матфія про це написано. Ну, я обрав Луки, прочитаю. По-перше, будьмо уважними, ще трошечки будьмо уважними. Лука, п'ятий розділ. Ісус, ну, я прочитаю там з чотирнадцятого тексту, да? Ісус там одного прокаженого зустрів. Прийшов той прокажений, він, написано, кланяючись, він просив, якщо ти хочеш, Ісус, то очисти мене, оздорови мене. І пам'ятаємо, хто читає Слово Боже, пам'ятаємо, що Ісус сказав, да? Він, простягнувши руку, він сказав, хочу. Тобто, чи хоче Ісус сьогодні звільнити тебе від хвороби? Навіть не про спасіння ще йдеться, про хворобу, про, про те, що дошкулює тобі, те, що приносить тобі страхи, невдобства, різні такого, знаєте, роду некомфорт твоє життя, життя приносить. Чи хоче Ісус того? То ми знаємо, хоче. І Він велів йому нікому про це не казати, коли очистився від хвороби, коли пройшла ця проказа, то Ісус каже, нікому не, не кажи. Іди, каже, до священників, принеси за своє очищення, так, як наказав Мойсей. Знову він повер... Ісус повертає до Божого Слова, до заповіді. Іди до священника, іди до церкви. Іди, нехай це свідчення буде в церкві, нехай це свідчення буде для, для людей, які Бога знають, які Богу служать. І навіть він йому сказав, нікому не кажи. Нікому не кажи. Знаєте, я про це не хочу багато говорити, але пару думок таких, можливо, одну думку скажу. Знаєте, буває, ми щось отримуємо від Господа, і вже ми, ми вже хочемо, знаєте, щось сказати на весь світ, ще самі нічого не зрозуміючи. А вже ми хочемо сказати. Ісус сказав цій людині, каже, нічого нікому не кажи. Слух про подію, слух про зцілення, він вже розійшовся без цього прокаженого, який отримав зцілення. Але перш ніж ми щось будемо десь комусь говорити, розказувати, ми маємо прославити Бога. Ми маємо віддати дяку Богу. Ми маємо принести цю подяку і хвалу Господу.
Тому що Господь, Він дійсно робить не просто тому, що ми хочемо, Він цього хоче. Він хоче, це перше. Друге, я читаю, трошки пропускаю сімнадцятий текст. «І сталося одного дня, коли Він, Ісус, навчав, сиділи фарисеї». Хто такі фарисеї? Фарисеї – це релігійна партія, члени якої суворо дотримувалися приписів Писань і переказів старших. До неї належали духовні проводирі народу. Тобто фарисеї – це люди, які суворо намагались дотримуватися, а ще точніше, суворо наглядали, щоб всі люди дотримувались якихось релігійних, ну, таких переказів старших і так далі, так, придань, як то кажуть у нас. Так от, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалиму. І сила Господня була в ньому, в Ісусі Христі, щоб оздоровлювати. Друзі, я не хочу відокремити спасіння від прощення гріхів, спасіння, вічне життя відокремити від зцілення, від оздоровлення, від відповіді на всі наші потреби, які ми маємо. Перше – це спасіння, перше – прощення гріхів, перше – це життя вічне, яке Господь нам приніс через страждання, через смерть, через воскресіння. Але Господь завжди хотів зцілювати. Господь завжди казав: я хочу, будь здоровий. Господь, попри всі надзори первосвященників, фарисеїв, законовчителів, Він робив свою справу, не питав нікого з людей. Не питав, питав, Він робив те, в чому потребували люди, чого потребувала людська душа. І тому, і ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах, розібрали черепицю, опустили його з носилками на середину перед Ісусом. І, побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». Тож, друзі, Знаєте, буває таке, що людину заганяє хвороба, людину е, зупиняє в життю хвороба, якісь перешкоди, проблеми зупиняють людину. І людина, страждаючи від хвороби, страждаючи е, тілом своїм, плоттю страждаючи, коли вона наближається до Ісуса, то обов'язково отримує спасіння, обов'язково отримує прощення гріхів і зцілення хвороби. Тому, друзі, побачивши їхню віру, Ісус сказав: чоловіче, прощаються тобі твої гріхи. І знов тут фарисеї, книжники, ну там фарисеї, тут книжники, це знавці святих писань, учителі Божого закону. Буває таке, знаєте, де, де, де Ісус є, там завжди є знавці. Такі проф, професіонали, або, як це сказати, експерти в Божому Слові, такі, які можуть навіть Ісусу щось заперечити, щось, щось може не, не попасти Ісус, ну нібито Ісус може не попасти в, в, в закон якийсь, в якісь писання, які знають фарисеї, які знають вчителі закону. І книжники тут, тут як здесь, знаєте, і фарисеї почали міркувати і кажучи, хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога? Бідолахи не знали, з ким мають справу. Бідолахи думали, що, що, то, що вони прочитали в своєму вузькому такому розумінні, і більше нічого не має бути, нікого і нічого не має бути. Але тут був Господь, тут був Ісус, Він був тим представником божественної сили, божественної благодаті, про яку вони тільки чули дехто. І Ісус що сказав? Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: що ви роздумуєте у ваших серцях? Що легше? Сказати, прощаються тобі твої гріхи? Чи сказати, встань і ходи? Друзі, я хочу зауважити, нема складнощі Ісусу сказати в твоє життя, в моє життя. Встань і ходи. Не просто там якусь е, довгу-довгу проповідь, не довгу-довгу якусь там настанову, або вправу якусь там навчити. Просто Він може сказати в твоє життя: встань і йди.
Візьми свою постіль, візьми те, що там тобі було, але воно вже тобі не потрібне, забирай і йди до своєї хати. Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. І сказав паралізованому: кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому. І враз, уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопив жах. Вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: неймовірне ми бачили сьогодні. Друзі, яке моє місце в цій всій події? Перше, я вже переконався, що ми всі погодилися, що Ісус посеред нас. Ну скажіть амінь, ну скажіть, будь ласочка, ну ви ж чуєте, про що мова йдеться, ну не дрімайте, бо проспимо, і благодать Божу зцілення проспимо. Якщо вуха навострені, якщо серце твоє відкрите, то проголошуй, то не можна так, знаєте, просто отак. Цей. Ми маємо віру і сповідуємо нашу віру. Якщо ми кажемо Ісус посеред нас, то ми кажемо амінь. І по-друге, друзі, Він хоче, щоб ти мав оздоровлення. Резко амінь, резко амінь. Ну що таке, друзі мої? Ну що я, я, мені, мені подобається, коли люди, знаєте, є якийсь контакт. Ну, друзі мої, холодно, я розумію, так воно допоможе навіть і, і погрітися, як ми будемо цей. Давайте, знаєте, славу Господу, Господу віддамо славу Господу. Ну, давайте Господу славу віддамо. Ну. Друзі, Господь посеред нас. Він хоче, щоб ти був зцілений. І останнє. Перш ніж Господь зцілює наші хвороби, Він прощає гріхи твої. Він прощає мої гріхи. Він той, який постраждав для того, щоб я мав прощення гріхів, щоб я вірував в те, що я маю прощення гріхів. Ці три речі нам, вони, ну, просто обов'язково потрібні, друзі. Потрібні, якщо ти хочеш сьогодні отримати щось від Господа, то ці три речі, як я сподіваюся, що не, нічого не перепутали. Ні, я вас не запутав. Ісус посеред нас, раз. Він хоче, щоб ти отримав зцілення, два. І ти будеш мати прощення від своїх гріхів. Це три. І це є підстава, друзі. Це є, цьому є підстава нам помолитися і просити Господа, про що ти хочеш.
Просити, про що ти хочеш. Бо Ісус хоче, ми прочитали. І Він незмінний. Може, хтось думає, що то було колись для, для учнів, для Євангелії то було. То було для мене і для тебе, для сьогоднішнього дня. Це на кожен день актуальне і воно незмінне. Це Боже Слово, яке завжди має силу, бо не я його проповідую, а Ісус його приніс для того, щоб ми з вами проповідували, як говоримо, так робили, щоб ми. І як робимо, так і отримували. Тож, друзі, Господь, Він є живий і Він незмінний. Він хоче, щоб ти і я, ми мали оздоровлення, бо Він заради цього прийшов на цей світ, в цей світ. І Він прощає, коли ми говоримо, визнаємо свою провину, коли ми говоримо: Господь, прости, я визнаю свою провину. Ви знаєте, я навіть е, буває таке, що люди намагаються сказати, а ти, ти хворієш, тобі треба покаятися, тобі треба покаятися. Боже, помилуй тих людей, які так говорять, таких законовчителів, таких просвітлених в своєму разумі, що знають, кому що треба. Тільки Господь знає. А ми маємо благословляти один одного, ми маємо нести один одного, як ті четверо, які взяли і принесли до Ісуса. Вони не написано, що вони його там сповідували, там, чи каяли йому, чи дорікали йому про його гріхи. Вони просто взяли і принесли до Ісуса. А Ісус взяв і сказав: прощаються тобі твої гріхи. Були, хто заперечував, були, хто сказали, <laughs> хто він такий, не знали. Але він якраз той, хто має і право, і владу сказати. Ми не можемо сказати. Ми не можемо сказати, друзі. І не треба, бо, знаєте, завжди людина, люди намагаються швидше сказати про гріхи, чим взяти і помолитися, взяти і принести до Ісуса, взяти і себе, душу свою покласти за когось, щоб Господь торкнувся і зцілив когось. Це, це важче. Краще, легше сказати тобі, ти грішний, тобі каятися треба. Людина каже, я вже покаявся, ще треба каятися, я вже тричі покаявся, мало каявся. Але Ісус не так говорить, друзі. Ти приходиш за зціленням, за зціленням, а Він скаже, прощаються тобі, дитя моє, чадо моє, тобі прощаються, твій гріх прощений, бо жертва на Голгофі була за тебе. Не просто людина там, там Син Божий був за твій гріх. Якщо ти визнаєш, скільки б разів не було в твоєму житті падіння, скільки б разів ти не помилився, не повернувся би до того на якогось болота такого, знаєте, буває різні болота, у кожного своє є болото, коли, куди час від часу ми можемо повертатися. Але кожен раз, як ти хочеш вибратися із свого болота, він скаже, прощаються тобі гріхи твої.
Прощаються тобі, бо ти дитя, бо ти син, бо ти донька, за яку помер Син Божий, яку віддав життя своє. І через любов, через спасіння ми маємо таку благодать. Алілуя! Слава Ісусу, друзі! І тому сьогодні нам не треба від когось чути, що нам треба. В серці в твоєму є, і в Божому Слові є. Я буквально на цій неділі ми навідалися до одних, це нові люди, так вони переїхали теж з Куп'янщини. І Павло і Лілія, я не знаю, може хтось знає, я би просив, будемо навідувати їх. Павло і Лілія. Павло був диякон церкві, служив в церкві, мали житло, мали молитовний будинок, церкву мали. Але певні причини всі ми знаємо. І вивозив людей, він транспортував своїм транспортом, вивозив людей, евакуював до автобуса, повертався, опять вивозив. І черговий раз він вивіз людей, в тому рахунку і жінку свою дружину, посадив на автобус і повертався своєю машиною. І прилетіло в певіця, і прилетів, і розбило і машину, люди постраждали, там багато людей побило. І він отримав дуже важку травму, дуже важку травму. Навіть коли його підібрали, там багато, багато людей зібрали, то його відклали як безнадійного, бо в нього відкритий череп, в нього нема кусок черепа, так, так, ну така, не знаю, діаметр десять сантиметрів в нього відсутній, і все там відкрите. Його просто відклали в сторону і, і е, реанімували людей, які менш травмовані були. Години чотири він просто лежав в стороні, накритий, і ніхто на нього навіть не звертав увагу. Але через чотири години хтось, через п'ять годин хтось побачив, що він ще живий, що він подає признаки, ознаки життя. Його взяли на операцію, йому зробили операцію, і в нього пластина там така. І врачі сказали дружині, дружина йому в автобусі названює, він трубку не бере, названює, каже, щось не так, щось не так. Вона повернулася, і то все, поки всі ці процедури до, ну, до, до кінця вже. І на сьогоднішній день, коли врачі йому прооперували, все, що могли, все зробили, але сказали, це, це просто буде в кращому випадку, буде лежати, нічого не зрозуміє, нікого не впізнає, ні, ніяких функціональ, життєво-функціональних таких дій в нього не може відбуватися через травму черепа. І пройшло півтори роки. В нього вже там рани зажили, п'ять осколків не дістали, все достали, а п'ять осталося десь там в голові. Але на сьогоднішній день ця людина, за нього молилися. Він має віруючу дружину, сильну дружину, яка вірує. Він сьогодні сидить, переміщається, на візочок може пересісти. Все розуміє, такі приміри рішає, задачі рішає, арифметика, все в порядку.
Мови немає, не може сказати, не може слово мовити. Він сказав «Амінь». Це було, це, це таке намагання було, це була перемога, яку він зразу, відразу не міг сказати. Навіть «Амінь» він не може, не міг сказати. Він сьогодні вже пару слів говорить. Я не розумію так, Боже, думаю, як? Людина твереза, людина розуміє, рахує, людина, ти до неї звертаєшся, вона розуміє, про що ти говориш. Не може сказати. Щось таке поврежденне там, яке відповідає за мову. Друзі, ми сьогодні говоримо, і, можливо, можливо, нам менше б треба щось погане говорити, якийсь осуд говорити. Бо це навіть говорити, це дар Божий. Даже говорити щось маленьке, таке щось повернеться там, або щось зробиться, і вже ти не знаєш, як сказати. Я собі не уявляю, як це не можна сказати слово, не можна назвати ім'я дружини, як не можна назвати, все розуміючи, і не можна назвати. Але, друзі, це, це дарунок від Бога для нас. Ми багато чого маємо, за що ми, на так, ми не такі вдячні Богу. Але сьогодні люди потребують навіть в маленькому Божої слави. То не будьмо скупі на слова віри, подяки, натхнення для людей і подяки до Господа за Його благодать, спасіння і за Його силу, яку, яку Він являє в зціленні хвороб людей. Про це ми прочитали, щойно прочитали. І це сьогодні має відбуватися і відбувається в церкві Ісуса Христа. Алілуя! Нехай Господь буде прославлений.